Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу повідомити українських громадян, як наша влада проводить боротьбу з корупцією. Сьогодні вранці до нашого колеги народного депутата Андрія Артеменка прийшла повістка на допит по якійсь із черговій вигаданих нашвидкуруч кримінальних справ. Викликають його сьогодні на допит на одинадцяту годину, хоча як народний депутат у цей день він має працювати в парламенті. Учора повістку на допит отримала мама нашого народного депутата України Сергія Рибалки. За моєю інформацією, готується ще кілька кримінальних справ проти народних депутатів від Радикальної партії, про які наш новообраний Генеральний прокурор буде тут гучно звітувати, які корупціонери від Радикальної партії. У мене питання до вас, шановні колеги-депутати, особливо тим, кому весело. Ми справді віримо, що вся корупція в Радикальній партії? Що корупція, боротьба з корупцією в Україні починається і закінчується Радикальною партією і нашими депутатами? Я хочу вам відповісти, звертаюсь до голови парламенту, звертаюся до тих, хто фальшує кримінальні справи. Якщо ви думаєте, що ви таким чином зможете нас злякати, зможете нас деморалізувати чи розколоти команду, даремні надії, насипете солі собі на одне місце. Ми будемо боротися за кожного українця. Ми розуміємо, чому сьогодні наших депутатів викликають на допити. Тому що Президенту не подобається, що ми четвертий день блокуємо трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії в парламенті по офшорах. Тому що Гройсману не подобається, що ми вимагаємо від нього припинити грабувати людей і повернути пільгову ціну на газ. Ми розуміємо, що ми не подобаємося всім, але нас це не лякає. Тому що ми знаємо, що влада, яка грабує мільйони українців, їй має хтось протистояти. Протистоїть цій грабіжницькій корумпованій владі Радикальна партія. Мені прикро, що ні Антикорупційне бюро, ні Генеральна прокуратура не бачать корупції ні в діях Президента, ні в діях його оточення, ні в діях міністра фінансів, директора трьох офшорних компаній, ні в діях голови Національного банку, яка мільярди краде на обвалі гривні і ховає ці мільярди в офшорах разом з російськими банкірами. Зате вони бачать корупцію в наших депутатах. Не там шукаєте, хлопці. Корупція – це влада, зловживання – це влада, а не опозиція. Тому ми нічого не боїмось. Ми продовжуємо блокувати трибуну. Я вимагаю від голови парламенту дати нам, як опозиції, можливість реалізувати своє право. Поставте на голосування питання про створення слідчої комісії. Для цього треба сто п'ятдесят голосів. Майте повагу до депутатів, які четвертий день блокують парламентську трибуну. Майте повагу до українців, яких грабує влада.